Клали асфальт, а положили на народ. Це кажемо не ми, це кажуть одесити, а ми, звичайно ж, тут як тут. Це «Що трапилось?» Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Приїхали ми на Люстдорфську дорогу, яку латали, латали, та так нормально і не залатали. Ми тут взагалі-то вже були. Ми вам розказували про те, що ще минулого року мерія вирішила за понад 200 мільйонів гривень в умовах війни ремонтувати магістральний водогін. Значить, вони розкопали все, що тільки можна. Там далі ми показували ці велетенські ями і розриті могили під цей водогін. Потім виявилося, що для цього водогону, на який вже викинули бабло, немає половини запчастин. Ну, от так от, все як завжди. Але потихеньку, помаленьку, значить, щось та й під землю поклали і заасфальтували. А от як заасфальтували, оце вже інша тема. Цитуючи одеситів, хто приймав ці дороги? Це хороше питання. От дивіться, оце шмат, який свіжо заасфальтований. Навіть неозброєним оком видно, що всі люки, які тут є, люки каналізації, вони попросідали, знаходяться в ямках. Тут діра, весь асфальт потріскав. О, тут яка діра, ямище. Тріщинами все сповзло в один бік, і тут, знову ж таки, посеред дороги люк, який просів. Тобто все це пішло гуляти. Запитання від людей, які тут їздять на автомобілях, дуже логічне. Перед тим, як заливати це асфальтом, чому це все не полити водою, щоб воно всілося, щоб воно просіло? А навіщо? Бабло вже взяли, треба пошвидше закінчити роботу. Як потім тут будуть люди кататися, це взагалі нікого не гребе. А мало б гребсти. А кого, до речі, мало б гребсти? Ну, насамперед, мало б гребсти, напевно, підрядників, які взяли минулого року понад 340 лямів гривеньок на те, щоб залатати ці дороги. Але цим людям їм взагалі все по коліно, що зверху, що знизу, тому що це Ростдорстрой і автомагістраль «Південь», яких пов'язують з нашим мером Геннадієм Трухановим. Але питання не тільки до них. Ми від них особливо вже нічого не чекаємо, і до них питання, якщо є, то вони зависнуть в повітрі, тому що ці люди за мільйони вже багато років нічого не ремонтують, тому що вони вміють це робити. Не тільки ж в підрядниках справа, а є комунальне підприємство «Міські дороги» і курує їх, між іншим, заммера Ганна Позднякова, яка повинна контролювати здачу об'єктів в експлуатацію народом. А не так, що на народ положили і забули про це. Тобто, якщо ніхто не контролює, в якому стані підрядники здали цей об'єкт, це говорить тільки про одне, що з підрядниками там все вась-вась і все прекрасно, і що рука руку миє. І по-друге, що всім просто плювати.
А тепер постає головне питання. Скільки простоїть оця робота? Вона вже почала просідати, зараз почнуться дощі, і весь цей асфальт разом з люками, він просто піде в тартарари, і це доведеться переробляти. А переробляти вже наступного року доведеться за наші з вами гроші. Знову будуть оголошені тендери, знову ці ж самі підрядники будуть латати це все, і знову мільйони підуть у чиїсь кишені, а не в наші з вами. Поки не пізно, чому не напрягти підрядників, поміняти це все, здерти, перелатати і зробити так, як потрібно, поки ще не пізно. Але я вам просто от не знаю, я вам обіцяю, що ніхто цього не зробить. Хоча повинні були б, тому що безпосередньо КП «Міські дороги» повинні цим і займатися, замість того, щоб займатися невідомо чим. Ось таку ми маємо ситуйовану. Тому на запитання одеситів, хто б контролював здачу цих доріг, ми вам от відповіли. І хто робив, і хто відповідає. А що далі? Поживемо, побачимо, ми тут не востаннє. А якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, прилітайте в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе і будьте уважними на наших дорогах.